Вітаю, шановні друзі! Як ви знаєте, страхування в Німеччині є важливою галуззю. Для українців це дуже важливо. Важливо з тієї сторони, що кожен українець може економити на багатьох речах при страхуванні свого життя. І взагалі страхування в Німеччині є однією з найважливіших галузей вашого життя. Життя в Німеччині досить дороге, і страхування є тим ключовим моментом, який допоможе вам зекономити. І яке саме страхування вибрати, яку компанію вибрати, який вид страхування, що потрібно для цього зробити, до кого краще звернутися, ми зараз і дізнаємося. Сьогодні я запросив на свій ефір відомого страхового маклера Фрау Вольф, і вона сьогодні надасть нам відповіді на багато запитань, які цікавлять українців в Німеччині, і які страховки потрібні, що краще вибрати, які обов'язкові страховки, які, наприклад, альтернативні, але їх бажано мати. І це дуже важливий момент. So, Frau Wolf, guten Tag. Wie geht es Ihnen?
Hallo, danke, gut.
Frau Wolf, ich wollte Ihnen fragen, erzählen Sie uns von sich.
Ja, mein Name ist Maren Wolf. Ich habe meine Allianz-Agentur in Pausa. Seit über einem Jahr bin ich selbstständig. Davor habe ich schon über 22 Jahre für die Allianz gearbeitet in unterschiedlichen Positionen. Ich mache meinen Beruf sehr, sehr gerne. Ich habe viel und gern mit Menschen zu tun.
Frau Wolf, welche Art von Versicherung betreiben Sie?
Ja, also die Allianz, demzufolge ich, vertreiben alle Arten von Versicherungen. Sowohl die Absicherung für Sachwerte, wir machen Baufinanzierung, wir machen Krankenversicherung, wir sind für Firmen und privat, für Altersvorsorge, Vermögensanlagen. Soweit der Himmel reicht, die Allianz versichert alles.
Okay, so habe ich richtig verstanden, dass Sie können alle Versicherungen empfehlen für Leute und können alles das helfen, ja?
Also jeder wird bei uns individuell beraten, egal ob im privaten Bereich, im Firmenbereich. Vollumfänglich ist vieles und alles möglich.
Okay. Und vielen Dank, Frau Wolf. Як ви бачите, друзі, Фрау Вольф є страховим маклером такої відомої страхової компанії, як Альянс. Це одна з, можна сказати, з перших страхових компаній в Німеччині. Близько 130 років вона працює на ринку Німеччини.
Має дуже великий спектр цікавих послуг. Наприклад, ви можете звернутися до страхової компанії, і там є і юридичні послуги, вас можуть онлайн проконсультувати в невідкладній ситуації. Це також дуже важливо. І дуже важливо, що у даної компанії є такий чудовий маклер, який зможе, в принципі, вам грамотно розповісти і підібрати необхідну страховку. Тепер саме важливе питання. З 1 квітня українці отримують німецькі номери. І багато з людей не знає взагалі, яку страховку потрібно робити, яку не потрібно робити. З цим питанням ми зараз звернемось до фрау Вольф, і вона нам надасть відповідь, що ж все-таки необхідно, а що є факультативним. Wie Sie wissen, Frau Wolf, müssen die Ukrainer ab dem 1. April deutsche Kennzeichen für ihr Autos bekommen. Brauchen sie eine Versicherung? Wenn ja, welche Art?
Ja, also definitiv braucht man für jedes Fahrzeug, für jedes zulassungspflichtige Fahrzeug ein Kennzeichen. Das heißt also vom PKW bis zum Lieferwagen, Motorräder, Mofas, alles, was ein zulassungspflichtiges Fahrzeug ist, braucht ein Kennzeichen. Und über dieses Kennzeichen kann ich entweder eine Kfz-Haftpflichtversicherung abschließen oder je teurer ein Fahrzeug ist, desto besser ist es auch Vollkasko- oder Teilkaskoversicherung zu haben.
So, ich habe richtig das verstanden, dass Kfz-Haftpflichtversicherung ist verpflichtet für jedes Ukraine in Deutschland, ja?
Ja, es ist eine Pflichtversicherung in Deutschland.
Pflicht. Друзі, тому, як ви зрозуміли, обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності в Німеччині, воно також є обов'язковим, так само, як і в Україні. Тому всі, хто з 1 квітня отримує німецький номер в Німеччині, ви повинні мати Haftpflichtversicherung, і це є обов'язкова страховка. Всі інші види страхувань вже являються альтернативними на ваше побажання, такі, наприклад, як Teilkasko, Vollkasko, ну такий же самий аналог, як і в Україні звичайного каско, буде компенсувати ваші витрати при тій умові, що вам нанесено якусь шкоду. Цікаве питання, яке цікавить дуже багатьох українців. Які основні види страхувань і страховок необхідні в Німеччині? Якщо ви почнете читати про страхування в Німеччині, ви зрозумієте, що їх дуже багато, дуже, дуже велике різноманіття різних видів страхування. І що вибрати, що саме необхідне, що вам не потрібно, ми зараз запитаємо у фрау Вольф для того, щоб зрозуміти, що ж вибрати українцю, який отой основний мінімальний пакет взяти, щоб бути застрахованим від самих-самих розповсюджених проблем в Німеччині. So, Frau Wolf, sagen bitte uns, welche Grundversicherungen benötigen Ukrainer in Deutschland? Was Sie können empfehlen uns?
Also, Als erstes ist neben der Kfz-Haftpflichtversicherung, die ja verpflichtend ist, noch sehr, sehr zu empfehlen, eine private Haftpflichtversicherung für jeden Einzelnen oder als Familie individuell gestaltbar. Vom Single bis zur Familie, alles geht zu kombinieren. Weiterhin ist sehr wichtig, dass Tiere versichert werden, also auch eine Haftpflicht für Tiere, sowohl Hund, Pferde, größere Tiere aller Art. Die wichtigsten Versicherungen sind auch für Gebäude. Also sollten Sie in Besitz eines Gebäudes kommen oder auch Hallen sich selbstständig machen, diverse Werkstätten oder irgend sowas kaufen, dann ist die Gebäudeversicherung auch verpflichtend und dort auch wieder individuell gestaltbar, je nachdem, wie Sie es bedürfen.
Фрау Вольф казала основні моменти при страхуванні. Ну, як ми вже повторювалися, це Teil- і Vollkasko, часткове і повне каско для вашого автомобіля. Це дуже важливо, тому що, ну, все-таки ремонт автомобіля в Німеччині дуже дорого і без цього страхування, ну, важко прийдеться. Тому, ну, звичайно, вирішувати кожному, але це досить важливе страхування, враховуючи вартість ремонту. Далі, страхування особистої відповідальності. Це дуже цікавий вид страхування. Того, що даний вид страхування в Україні він не дуже розповсюджений, але в Німеччині це дуже важливо. Наприклад, я зараз пошкоджу телефон, наприклад, якоїсь людини. Да? Хто буде платити за цей телефон? Я буду платити. Це не навмисне пошкодження, але я зобов'язаний буду за це заплатити. Якщо в мене немає Haftpflichtversicherung, то я заплачу зі свого карману. Якщо в мене є Haftpflichtversicherung, то за будь-яку ненавмисну шкоду третій особі буде платити страхова компанія. Це ті страховки, які беруть собі німці. Для німців це дуже важливо. Тому ми зараз з вами обговорюємо, що буде необхідно для українців в Німеччині також. So, Frau Wolf, Sie haben gesagt, dass Haftpflichtversicherung ist auch wichtig. Aber können Sie zwei, drei Beispiele geben uns zu verstehen, warum es ist so wichtig für uns?
Also, die private Haftpflicht ist deshalb sehr wichtig, weil ich als Mieter einer Wohnung haftbar zu machen bin, wenn ich in der Wohnung zum Beispiel Dinge anstelle, unbewusst natürlich. Also ich mache ein Waschbecken kaputt, weil mir das Parfüm aus der Hand fällt oder ich lasse einen Kochtopf stehen, es fängt an zu brennen, der Nachbar muss gerettet werden, hat eine Rauchvergiftung, ist also ein Personenschaden.
Das sind so zwei Beispiele für die Wohnung. Ich habe aber auch, oder ich kann auch folgenden Fehler machen, über die Straße gehen, den Verkehr nicht beachten, ein Auto muss eine Notbremsung machen, auch der LKW-Fahrer hat vielleicht eine Verletzung, der LKW geht kaputt, weil er ausweichen muss. Das sind alles Dinge, die von der privaten Haftpflicht übernommen werden. Genauso ist es aber auch wichtig, einen Hund oder ein Pferd zu versichern mit einer Haftpflichtversicherung, weil dort das Tier, also von dem Tier eine Gefahr ausgehen kann. Ein Hund kann sich losreißen, einen anderen Hund beißen. Das ist zum Beispiel ein Beispiel. Oder sich losreißen und auch in ein Auto rennen, in den Zug rennen, sich auf eine Schiene stellen, dort einen Unfall verursachen. Für all das bin ich in Deutschland haftbar zu machen. Das heißt, dieses Sprichwort Eigentum verpflichtet, alles, was ich selber habe, was ich mir erschaffe, wofür ich arbeite eigentlich den ganzen Tag, das will ich ja absichern. Und ich möchte nicht für einen Schaden, den ich aus Versehen verursache, ja, ins Gefängnis kommen. Weil notfalls, wenn ich es nicht bezahlen kann, dann kann ich im Gefängnis landen.
<laughs> Interessant, interessant. So es ist besser, diese Versicherung zu haben.
Das wäre gut, ja.
Ja, und es ist auch interessant mit Tierversicherung, weil ich denke, ganz viele Leute kennen nicht über diese Versicherung.
Okay.
So, es ist ganz, ganz interessant. Друзі, як ви зрозуміли, страхування особистої відповідальності також дуже важливо, як я вже сказав, фрау Вольф привела відповідні приклади. І ще дуже цікавим видом страхування є страхування шкоди, нанесеної вашою твариною. Собака, наприклад, кіт. Ну, звичайно, з котом, можливо, менше проблем, да, буде, але з собакою це велика проблема. Вона може покусати третю особу, навіть якщо у вас маленький йорк або маленька собачка, вона може просто вибігти на дорогу, спричинити аварію, і будете ви за це відповідати. Це також дуже важливий момент. Фрау Вольф мені перед цим розповідала цікавий приклад, коли собака дійсно вибігла на дорогу і на близько там 6 тисяч євро нарахували шкоди. І ви розумієте, що такі кошти виплатити дуже важко. Тому по рекомендації фрау Вольф оця страховка для тварин, вона є дуже важливою. От. Звичайно, якщо ваша собачка сидить вдома, маленька, ніякої шкоди не може нікому нанести, можливо, вам це і не потрібно. Але майте на увазі, це також одна із життєво важливих видів страховки. І також страхування вашої тваринки допоможе вам В лікуванні, тому що лікування тварин в Німеччині дуже-дуже дороге. Одна операція може коштувати більше 1000 євро. Це також потрібно враховувати. При річному взносі, наприклад, за всі страхування там від 150 до 300 євро, да, ну, як на мене, це набагато більша економія, ніж коли ви прийдете і заплатите за одну операцію там тисячу, 1500 євро. Тобто, ну, вибирати кожному, що брати, але майте це на увазі, це дуже важливо. І обов'язково ще майте на увазі страхування орендованого житла. Це також дуже цікаво.